Вішенька на торті. Я купила догляд за шкірою. Собі якийсь там хімічний опік на обличчі. Чи щось, боже, це якийсь капець.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас середа, <coughs> 3 вересня, і сьогодні мій перший навчальний день <laughs> в універі, другий рік магістратури та останній рік мого навчання. Я вам нагадаю про те, що 1 вересня в мене не було, все було онлайн. Вчора в мене не було уроків, і сьогодні мій перший день. І, знаєте, така вішенька на торті, так це те, що автобус не доїжджає до нашої зупинки до універу, і треба йти там в містечко, коротше, пішки. Ось, і так як в мене є мій хлопець, який мені дуже сильно допомагає, то він мене сьогодні завезе на навчання. Ось, а обратно, я думаю, що я попрошу свою подружку, тому що їй якраз по путі <coughs> додому, якщо вона зможе мене завести. І так буде увесь цей тиждень. <laughs> Я не знаю, як інші роблять, це ті, які приїхали сюди вчитися, тому що наша школа знаходиться за містом, там навіть ферма якась є навпроти, тобто, ну, це таке дуже богом забуте місце. От. Такі справи. Сьогодні я вчуся до барабанної дробі 8 вечора, до 20. Це капець. В мене дуже часто будуть такі довгі дні. І проблема в тому, що увесь день в мене один урок. Сьогодні в мене урок Excel. Ми будемо вчити цю програму. Це не вперше, ми вже знаємо базу, ну і тим паче я вже працювала і працюю, тобто в мене такий непоганий рівень в Excel, але все одно я б хотіла, щоб він там додав Ну, вчитель показав якісь більш розвинені, напевно, трюки, так? Тому що іноді ти навіть і не знаєш, що Excel може робити. І ти, якщо в тебе нема якоїсь потреби, так, і ти не шукаєш, як саме це зробити, то ти навіть і не знаєш, як це. Excel – це дійсно якийсь інший світ. <laughs> В мене відчуття дуже приємні, я в предвкушенні нового навчального року та сьогоднішнього дня. В нас погода яка? Десь 26 буде сьогодні, не знаю, як вдягатися. Ну, напевно, що треба сукню якусь. Я дуже хочу вдягти свою нову одежу, яку я купила, але я боюся, що мені буде дуже спекотно. Коротше, я не знаю, що робити. Так, ну що, я вдягла ось цю спідницю і свою ось таку футболку. І думаю, що так буде чудово. <laughs> Що я буду брати з собою? В мене, до речі, моя сумка теж така коричневого кольору, але коли на неї потрапляє сонце, вона стає таке, знаєте, зеленого болотного кольору. <laughs> Такий хамелеон вона в мене. Так, тут в мене є кремчик новорічний. <laughs> Я їм користуюсь. Ой, треба зняти цю. Беру з собою комп'ютер, свій пенал. Перекладу окуляри від сонця. Веєр візьму, тому що іноді буває жарко. Ключі. Це Оскара <laughs> пакетики. Візьму на всяк випадок ось такі в мене духи. Так, що в мене тут є блиск для губ, теж візьмемо. Чому б ні? <laughs> Гумка є. Так, ну і найголовніше це мої картки. І візьмемо з собою ліки. <laughs> Також беру свій блокнот для записів. Ну і на цьому все. Більш мені нічого не знадобиться. Це стандартний набор. <laughs> Іноді додаю ще свій калькулятор. От такий. Іноді такий, а іноді в мене є звичайний для коледжу. Тут просто, ну, звичайний такий. Ось. Тому що іноді забороняють ось цим користуватися, і я беру ось цей. От. Ось трошечки про місце, <laughs> де я вчуся. Це така от основна дорога. Ось, але це, типу, не центр містечка. Центр містечка трошечки в іншому місці. Коли буду їхати на автобусі, я вам покажу. От, але ось.
Перший навчальний день закінчено. Ми закінчили в десь 18:30, зараз вже 18:59. Ми повинні були закінчити о 20:00, але, як бачите, нас відпустили раніше. Слава Богу. <laughs> От. Мене завезла, підкинула моя подружка, от, тому що вона на машині, їй по путі. <laughs> От. Навіть якщо б не було там якоїсь аварії, то ми б дісталися додому швидше. Але нічого, сьогодні був дуже цікавий урок, мені дуже сподобалося. Були речі, які я вже знала, були ті, що була приємно здивована і навчилася новому. І вчитель мені теж дуже-дуже сподобався, тому що він не просто, знаєте, показує формули в Excel і все. Він пояснює, навіщо нам потрібно, яка інформація нам потрібна, ось, <coughs> що ми намагаємося зробити і так далі. Тому мені дуже подобається, як він преподносить саму інформацію. Повернулася додому. Оскар там грається. Хочу показати, що нам сьогодні подарували. Ну, як я розумію, це планувалося подарунок на 1 вересня, але так як в нас було на дистанціонки, то подарували сьогодні. По-перше, це ось така пляшечка. Минулого року нам теж дарували пляшку, зараз вам її покажу. Не знаю, де вона, я її шукала. Коротше, в минулому році нам теж подарували пляшку, але в стеклянну, і вона виглядає гарніше, ніж ця. Ось. І ще мені ще не подобається, бо це пластик, і мені ще не подобається, що ось ця кришка, вона не дуже прикольна, тому що коли ти закриваєш, ну зараз нормально. А інколи ти закриваєш, і воно прокручується і відкривається. Тому така сомнительна. <laughs> Пляшечка. Потім <clears throat> ось такий шопер. В тому році нам теж видали шопер. Ось такий білий, і це фонтан, символ Ексан-Провансу. Ось, минулого року була, ну, такий самий принт, але сіра сумочка. Цей раз така біла. Дуже класно, я обожнюю ці шопери. І там ще в нас ось така ручка.
Теж з логотипом нашого універу. Зараз прийшла додому. Нам задали домашку <laughs> в перший день, але <coughs> домашка не на завтра, тому що завтра в мене буде інший предмет. Ми вийшли гуляти, і Оскар підійшов до їжачка. Він спить чи він мертвий?
Ну, дышит.
Я його потеряла. <laughs> А, ось він.
Вот он.
Ні, я його бачу, на камері потеряла. І такий гарнюненький. Да, він шевелиться.
Живой, живой.
<laughs> Пішли. Арет, Оскар. <laughs> Він зрозумів, що це щось. Пішли. Так можна і наступити. Ми там інколи ходимо. <laughs> Це така полянка, бачите. Але там на іншій стороні одного їжачка задавила машина. Причому великого їжака такого.
Такого огромного.
А?
Такого огромного.
Ну так, да, він дуже великий був. Оскар, іди сюди. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас дуже файно світить сонечко, хоча передавали хмарність <laughs> увесь день. Сьогодні у нас четвер, другий день навчання. Я вийшла на ранковий променад з Оскаром. Оскар, пішли. От. Зараз гуляємо, і батьки ведуть <laughs> дітей до школи. Прикольно так за ними наблюдати. Сьогодні в мене буде короткий день. <laughs> Сьогодні я вчуся з 9 до 16 з однією годиною на обідню перерву. У мене буде один і той самий урок. Боже, щось в мене таке волосся якесь дивне. У мене сьогодні менеджмент. Management stratégique et responsable. В перекладі стратегічний та відповідальний менеджмент. <laughs> Сьогодні на обід у нас запіканка з овочами. І це все коштує 3,50, тому що ми їмо в столовці. У мене закінчилися вже уроки. Я приїхала в Карфур. Ну як, мене підвезла моя подружка.
Ось, зараз зайду в аптеку, але таку типу косметичну аптеку, щоб купити догляд за обличчям, тому що в мене з'явилися чорні точки. І хоч в мене є мій такий догляд, я користуюся там гелем для вмивання, все таке інше, але подивилася, що буде краще, щоб покращити цю ситуацію. Тому зараз хочу подивитися, що тут вони пропонують. Оп. Тут відкрито чи зачинено? Я вже вдома, за мною повернувся Макс. Ми трошечки сходили в магазин, купили їжі на сьогодні. От, і зараз покажу, що ми придбали. Так, тут в нас ось такі, типу, а-ля слайси з листя норі. Потім рибка, авокадо, огірок. Взяли скуштувати якісь нові чіпси, в нас вийшли з сметаною зеленню, я так розумію. Потім це мій улюблений зараз десерт, я це їм на сніданок. Ось така велика одна цукерка з чорного шоколаду, і вона всередині така, знаєте, трошечки ніби розтанувша. Ось, мені дуже подобається, я прям кайфую. Такі є з молочним шоколадом, ось, але з чорним мені якось більше подобається, бо з молочним воно прям дуже солодке виходить. Так, далі взяли рис басматі, ось такий, я тільки басматі і купляю, тому що він мені дуже сильно подобається на смак. Далі взяла ось такий дезодорант. Останнім часом пользуюся тільки їм, оцей Sanex, саме ось такий голубенький, тому що він 72 години і типу антиперспірант, антитранспірант, коротше, все, що хочеш. Ось, далі взяли яблуки, мені так захотілося кислих яблук. Взяли ось 5 штучок. Так, далі, що тут у нас з ще магазинних покупок? Макса пива, ми дві банки, він вже одну пляшку взяв. І соєвий соус. Як ви зрозуміли, я хочу зробити типу такий а-ля покібол. Ще хотіла взяти манго, але його не було в нарізаному вигляді, а я не хотіла різати. Коротше, без манго будемо. І в аптеці я купила догляд за шкірою. Звісно, я заплатила дофігіще грошей, але я взяла все по знижці. Ось, і воно вийшло дешевше, ніж зазвичай. Коротше, оце все в мене вийшло 50, ой, це все в мене вийшло 80 євро. Ось, але більша частина це саме було догляд за обличчям. Взяла ось такий Гель відчищувальний. Далі взяла ось такий лосьйон анті-чорні точки. Це якраз те, що мені потрібно. Потім взяла ось таку маску, це не на кожний день. Назва, звісно, прикольна, лейно. От, але ось таку маску тут написано один-два рази на тиждень. Це бачила в Тіктоці, дівчинка показувала, вирішила взяти, скуштувати. Спробувати <laughs> скоріше. І взяла серум. <clears throat> Серуми такі, блін, дорогі. Ось цей коштував 25 євро. Це саме дорожче з усіх продуктів, які я купила. Але на нього була знижка 5 євро, тому він в мене вийшов 20 євро. Ну і серум, я думаю, що його вистачить на довго. Тому зараз у нас котра 17:34. Тому зараз я буду йти в душ, схожу в душ і умиюсь, зроблю собі догляд за обличчям і буду кайфувати. Потім буду готувати вечерю, зараз ще дуже рано, ми ще не такі голодні, тому так от. Коротше, розказую вам situation. Я ж накупила собі уходової косметики. От. Зробила все як по всім канонам і правилам. Нанесла тонік і розумію, щось в мене так шкіра трошки пече. Думаю, ну, може, це нормально. Питаю чата GPT, кажу, це нормально? Він каже, та, це нормально, не переживай. Ну, якщо не пройде, то, типу, змий. Думаю, ну, ладно, що там. Ну, я там виждала декілька хвилин, нанесла цей серум, і як тільки почала його, типу, розлажувати, воно як почало пекти. І я одразу починаю змивати то водою, думаю, це капець, навіщо я це зробила? Коротше, пишу чату, я кажу, я нанесла серум, воно як почало мені пекти, він такий, добре, що змила, ти молодець. <laughs> Він каже, ну, напевно, що твоя шкіра, типу, не звикла до цього тоніку, тому поки що, типу, не треба. Добре, що змила водою, намаж, типу, кремік зволожуючий, в мене мій, яким я користуюся зазвичай. Коротше, беру я намазую кремом, і я розумію, що воно ще більше починає пекти. Я така, ну так, все, я нічого більше мазати не буду. Змила швидко це водою, я кажу, ну, я намазала кремом, але мені пече. І він каже, добре, що змила водою, не треба нічого більше мазати, просто залиш в спокої. Ось, але я зараз трошки холодною водою повмивалася, але все одно в мене шкіра, ну, продовжує пекти. Я не знаю, що робити. Коротше, я сподіваюся, що я не зробила собі якийсь там хімічний опік на обличчі. Чи ще гірше щось, боже, це якийсь капець. От, хто ж знав? Хто ж знав, тому не повторюйте моїх ошибок. <laughs> Це капець, воно так пече.
Хоча я вже все змила, все водою, я не знаю. Ну, я більш не хочу нічого тестувати і питати в чата GPT, тому що він, знаєте, він вже опосля мені каже, типу, молодець, що змила. Ой, капець, може щось накласти, щось холодненьке до обличчя. Це капець.
Baby, you give me ice and fire. You
Ну що, поки моє обличчя <laughs> відпочивало від усіх питок, які я йому сьогодні зробила, в мене почервоніло обличчя. Коротше, це капець. Але воно вже більше не пече. Це приємно. <laughs> Коротше, поки що я не буду використовувати ці всі сіруми. Треба, щоб обличчя трошечки звикло до такого. А за цей час я займалася уроками. Сьогодні в мене був урок, як я вам казала, типу менеджмент, але це взагалі не це. Це був більше фінансовий аналіз рахунку компанії. От. <coughs> Урок був дуже цікавий, не дивлячись на те, що я вже мала по типу такого вже предмети, але вчитель дуже класно вообще преподає, це просто супер. Він, знаєте, з юмором, він робить ілюстрації з таких, знаєте, тем, типу Барбі. Тобто він каже, от компанія — це як Барбі. Тобто то, що в резерві в компанії, то це одежа Барбі. <laughs> Фінанси — це Кен. <laughs> Ну, коротше, таке. Ось, потім він пояснював, що таке EBITDA, і, ну, на англійській, і він брав бутилку з водою, брав два пустих стаканчики і каже, ось це EBITDA компанії, вода, потім треба заплатити, наприклад, постачальникам. Оп, водичка вилилася, EBITDA зменшилася. Потім треба заплатити людям зарплатню. Оп, водичка зменшилася. Ось, ну, дуже прикольно, і що саме важливе, так це те, що в нас був цілий день урок, але ти виходиш звідти, і в тебе інформація, вона відклалася в голові, і це супер класно. Також в нього буде дуже класний іспит, дуже важкий, який потребує багато підготовки до цього, але дуже цікавий. Нам потрібно буде підготувати повністю Dashboard в Excel, і потім на іспиті, коли він нам дасть вже самі дані, ми просто введемо дані, воно нам зробить автоматично наш цей, ну, порахує все, і потім ми повинні написати аналіз для цих результатів. Ось. І друга частина це вже буде по вивченню матеріалу, по темам і так далі. Коротше, дуже цікаво, мені сподобалося. Ось, ну і сьогодні я робила конспект в блокноті письмово, тому що так було набагато зручніше. Зараз вам покажу. Ось це мій сьогоднішній конспект. Я використовую дуже багато різних кольорів, так, ручки. Чорний – це більш така частина уроку. Синім – це коли в нас був example, ось, і ми рахували його, тобто, щоб не перемішувати ці частини. Червоним – це треба, щоб я додала це в dashboard, який я буду <laughs> создавати сама. Ось, ну, також тут важлива інформація, це щоб додати в dashboard, ну, в принципі, це зрозуміло. Ось. І також синім я тут виділяла, де це знайти, тому що цей рахунок, він виглядає ось так, бачите, тут, щоб краще було знайти, цей вчитель нам, він використовує саме ось ці букви, хоча я вперше так, це вперше вчитель, коли він знає це все наїзусть. Я не знаю, чи нам потрібно це буде вивчати чи ні, але да. Ось, ну і коротше ось так. Також він різні графіки там малював. Ось це теж все переписувала. Ось з зеленим це такі більш мої ідеї, що я хочу додати в свій дашборд. Ось, ну таке. І це все в нас буде іспит 30 вересня. Зовсім скоро, <laughs> через місяць. Ось так. Дуже рада, мені сподобалося. Ну і зараз, коли я повернулася додому, я трошечки перечитала увесь матеріал, і те, що ви бачили, що я писала на планшеті, це я, наприклад, читаю, да, якийсь там фрагмент, і потім я намагаюся нібито це пояснити, але я пишу, ось, тому що в мене така більш фотографічна пам'ять, я більш запам'ятовую, коли я пишу, тому я вже не переписую, не дивлячись в свої записи, я починаю пояснювати, як це рахувати, для чого це потрібно, і так в мене набагато краще засвоюється інформація. І потім, коли на фінальному іспиті буде набагато легше пригадати увесь пройдений матеріал. Ось, також, блін, сьогодні була в цьому магазині, забула купити. Я хотіла купити собі такі, знаєте, типу, розділителі, так, типу, стікери. Але нічого.
Ось так. <coughs> Завтра в мене також буде цей предмет. Це теж чому я хотіла саме сьогодні це зробити, тому що щоб завтра в мене, щоб до завтра я <laughs> не позабувала то все. Ось так. Також паралельно виставила відео на канал. Я взагалі сьогодні молодець. Так, я назву цей урок не менеджмент, а analyse financière, тому що, ну, це якось менеджмент. У мене не повертається язик так його назвати. <laughs> Так, що я хотіла вам ще сказати? Який в мене семестр? Третій. Так, а зараз я йду готувати вечерю.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.
Ось така гарна вечеря в нас вийшла. Такий собі покебол. Я возмущена. Я тільки що <coughs> сиділа з Максом. Я розповіла Максу про свою проблему з уходовою цю косметикою, яку я сьогодні нанесла на обличчя. В мене на камері не так сильно видно, але в мене щоки червоні, як у помідора. От, і коротше, ми вирішили протестити на Максі. <laughs> Я йому зробила, значить, оцей гель, помила обличчя і нанесла тонік. Він каже: "Ну нормально, трошечки тут попекло, тут попекло чуть-чуть. І все, типу, ну не сильно". Я кажу: "Добре, йдемо далі". Я нанесла йому серум. Він каже: "Ну що?" Він каже: "Та нормально, ну трошечки тут попекло, тут попекло, ну типу не сильно". Я думаю, капець. Нанесли йому ще кремчик. Коротше, в Макса була total skincare routine <laughs> сьогодні ввечері. Оскар, no, descends. Ось. І коротше, да, ну єдине що, я купила собі ще маску, я вам показувала. І я її нанесла перед тоніком. Тобто я помила гелем, нанесла ту маску, потримала 15 хвилин, змила маску і нанесла тонік. Може бути, це через це. Не знаю. Я спробую ще через день. <coughs> Ось. Але шкіра в мене дуже гладка. <laughs> Це, звісно, прикольно, але дуже пекло. Ось так. Не знаю. Напишіть в коментарях, якщо у вас є більше знань в цьому, більше досвіду. Буду дуже вам вдячна.